Розвідувальні безпілотники, дрони-камікадзе, рації та павербанки. Студенти одного з чернівецьких коледжів активно допомагають Збройним силам України із самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тож як налагодили процес та які труднощі стають на заваді, розповідаємо далі.
Дрон гоночний може використовуватися у бойових діях, тому що в нього велика маневреність, велика витривалість і може цей, переносити полезну нагрузку до трьох кілограмів. Оце маленька. Його швидкість двісті кілометрів за годину. І ну, може як нести як, ну, в цілях розвідки, а також може і нести, ну, груз бойовий.
В одному з чернівецьких коледжів студенти розробляють розвідувальні дрони та дрони-камікадзе, які є незамінними під час ведення бойових дій в сучасних умовах.
Ці дрончики вилітають, мають нейронну мережу, знаходять ціль, оператор підтверждає цю ціль, і дрончик вилітає до цілі. Знову ж таки, її травмуючи або ліквідуючи, дивлячись, який буде заряд, дивлячись, ну, в чому буде ціль. Вони будуть нести на собі взривчату речовину. Ну, ми думаємо над тротилом, десь орієнтовно на п'ять грам. Це потім перевіряється все буде, ну і далі будуть більш точні розрахунки, і вже по місцевості будемо підстраюватися якраз під наші можливості і можливості наших дронів.
Програмний код для безпілотників пише Юрій Мартинюк. Зізнається, процес довготривалий, оскільки про нього майже немає інформації у відкритому доступі, тому доводиться йти шляхом спроб та помилок.
Я розробляю, значить, нейронну мережу, яка за допомогою камери може розрізняти живу ціль противника, значить, а оператор буде тільки казати так чи ні. Потім надається сигнал на дронів камікадзе, вони вилітають і, ну, її знищують в кращому випадку. Також через нейронну мережу вони один з одним комунікують в польоті, вертаються назад там, або самознищуються.
Для військових важливо також завжди бути на зв'язку для координації своїх дій. Тож ще одним необхідним для них пристроєм є рація. Її також розробляють студенти. Дальність такого приладу близько одного кілометра. Проте на майбутнє у планах рації, які працюватимуть на великих відстанях.
Будуть мати зашифровані канали. Так що так, також можемо Хочемо встановити в нього одну систему, яка зараз тільки набирає оберти, яка зможе перехоплювати ворожі канали зв'язку.
Взагалі ці рації, вони, ну, класні тим, що вони дешеві, дуже дешеві в порівнянні з іншими раціями, але у них тільки проблема в тому, що у них радіус малий, но його можна збільшити. І в тому, що воно не є вологостійким, але це також можна вирішити. В даль... ну, в подальшому ми хочемо зробити їх як безпроводна зарядка, на них поставити, щоб, ну, міг просто взяти рацію, поставити в карманчик, поставити так же само павербанк, який ми зробимо на безпроводній зарядці. Також тако поставити в карманчик і просто йде, він завжди заряджається.
Проєкти реалізовують спільно з фондом «Символи», один з напрямків діяльності якого «Мілітарі Тех» пов'язаний з допомогою Збройним силам України.
Один це проект «Шуліка». Це проект пов'язаний з дронами камікадзе. Це є власна, скажімо так, розробка, власні напрацювання. І другий проект «Спектрум». Це проект пов'язаний з раціями. До цього ми допомагали нашим хлопцям з З С У, ремонтували, але в жовтні вирішили, що ми можемо удосконалювати якісь такі речі і самостійно їх виготовляти.
Студенти та працівники коледжу долучилися до волонтерства ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Зокрема, плели маскувальні сітки різних типів, робили кікімори. Після початку повномасштабного наступу почали використовувати три де-моделювання та комп'ютерну графіку для допомоги військовим.
три де принтери, розроблена модель ось таких воланів для е, квадриків, і вони мають можливість, розроблений пусковий механізм, це тільки частиночка, і мається можливість опускати для того, щоб чітко в ціль попадали, попадала зброя. Є різні модифікації для різного озброєння, сімнадцятка, двадцять п'ятка, тому в залежності від цього виставляється і друкується.
Окрім дронів та рацій, виготовляють також павербанки для військових.
Пауербанки виготовляються з а, електронних цигарок. Ми збираємо, діти розбирають повністю і а, формується ось такий пауербанк. тридцять тисяч хлопцям дуже корисно. Крім того, з тих же ж самих робляться ліхтарики для хлопців. Причому різний колір може бути.
Однак на заваді у волонтерів складна ситуація з електроенергією, яка необхідна для збору деталей пристроїв.
Проблема в деталях і в цьому, і в світлі. Нема можливостей тепер це робити, бо світла дуже мало. Ми не можемо просто брати і паяти це все. Збирати можемо, а паяти <laughs> не можемо. У нас є паяльник, який йде через акумулятор, працює. Десь, ну, наприклад, так. Або просто чекаємо, поки появиться світло, і йдемо працювати.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, Т В А.